То питання тарифів – це питання ціни на газ. Ціна на газ в нас доволі велика, і вона ще більше зросла в гривнях, тому що впав валютний курс. І це ситуація, з якої вийти інакше, ніж підвищуючи тарифи, не можна. Але це...
Ну, тут експерти скажуть, які захищають права звичайних українців, що на потреби населення має використовуватись український газ за своєю ціною.
Ні, тут справа... Він теж має ціну, і ця ціна у товара є єдина ціна, це комерційна ціна.
Але давайте тепер так, ближче до кредиту самого.
Так, тут це принципова річ.
Ні, це принципова річ. Я тут згоден з колегою. Газ українського видобування не може бути інакшою ціною, ніж весь інший газ, який ми споживаємо.
Набагато краще його продати за справжньою ціною, але ці гроші від продажу цього газу використати на те, щоб, наприклад, не збільшувати податки, не зменшувати інші соціальні виплати.
Або провести державні програми з енергозаощадження, енергозбереження.
Ні, жодних державних програм, жодних державних програм. Ми вже проходили це, це розкрадання грошей. Дати можливість приватному сектору провести ці програми, дати можливість, ну, тобто, якщо ціна справжня, то утворюється стимул робити це, але дати можливість краще жити тим, хто не може себе забезпечити. Оце є завдання держави, вона з ним не може впоратися.
Як треба використати кредит МВФ, який ми зараз отримаємо? От, зокрема, от ті 5 мільярдів доларів.
Ну, я хочу...
Є якісь умови, як ми їх маємо використати?
Умови, звичайно, є, але я б хотів наголосити на тому, що проблема реформ – це не проблема грошей. На реформи, на більшість реформ, які зараз конче потребує Україна, не потрібно багато грошей. Потрібна політична воля і потрібне розуміння населенням того, що реформи треба робити не в вигляді роздачі всім якихось благ, а у вигляді створення можливостей.
Політична воля.
От те, що я говорю про податкову реформу, про дерегуляцію і про все інше, про антикорупційні різні речі, це все стосується створення можливостей. Якщо будуть створені можливості, то буде можливість і віддати ці кредити, і не брати нових кредитів, і підвищити стандарти, і все буде. Але для цього треба вивільнити підприємницький потенціал. У нас величезний підприємницький потенціал. У нас дуже багато людей, які можуть створювати ідеї, можуть створювати робочі місця, можуть щось корисне робити для людей, організовувати це. Але за поточної системи вони пригнічені, вони не можуть розвинути свій бізнес, навіть якщо вони його створюють. І оце є головна причина того, що Україна потрапила в цю халепу. Мене колись вчили в бізнес-консалтингу, що фінансові проблеми ніколи не бувають первинними. Первинне, якщо у компанії фінансова проблема, або у людини фінансова проблема, то це означає, що якщо це проста людина, то вона або погано працює, або погано планує свій бюджет, або забагато витрачає. Але це не первинна проблема.
Пане Володимире, от ці